Я хочу звернутися до всіх спортсменів, які причетні до даної ситуації. Повідомляю вас про те, що ми вже передали заяви в компетентні органи, заяви про злочин під статусом потерпілі. Якщо у вас є бажання свідчити, але ви боїтеся, ви маєте можливість надавати покази, писати заяви під анонімним статусом. І треба пам'ятати, що, покриваючи корупцію або надаючи лжепокази, ви стаєте співучасниками. Тому, будь ласка, будьте дуже обережні і задумайтесь, чи будуть потім ці люди, яких ви покриваєте, так само відстоювати ваші інтереси, коли вас особисто напряму торкнеться кримінальна відповідальність.
Стосовно нашого слідчого, консультувалася з адвокатом, і він прослухав аудіозапис розмови моєї з слідчим. Консультувалася ще зі своїм слідчим. Значить, що нам треба зробити? По-перше, нам треба було б дуже добре знайти одного адвоката, який буде представляти всіх нас і не побоїться йти дуже далеко. Почну з приємного. Знайшла інформацію про те, що вже подали заяви легкоатлети, паралімпійці легкоатлети подали заяви теж по корупції, по нашому питанню. Нам треба якось постаратися вийти на спортсменів, щоб взнати ну, більше інформації, чи вони не проти, щоб з нами разом це поширювати в соцмережах і щоб більше людей доєднувалося і чули. Стосовно, значить, повернуся. Що треба зробити нам? Радить адвокат і радить слідчий. Нам треба кожному окремо написати заяву про злочин на Генеральну прокуратуру і написати заяву на оцю шапку, що скинув оцей Шевчук слідчий. Получається, він вроді як не слідчий, він там опер уповноважений, але не суть. Суть, що треба написати цю заяву, але просити у нього і вимагати, що ми пишемо заяву, але в якості потерпілих. Це дуже важливо, щоб нас допитували як потерпілих. Того, що якщо ми будемо в статусі свідків, вони просто можуть зам'яти цю справу. І швидше за все, ну, можливо, десь хтось і зацікавлений в цьому, але те, що відкрито вже кримінальне провадження, це вже дуже добре. Треба від нас кожного окремо заяви на, значить, щоб ми мали статус потерпілих, заяви про злочин. Написати заяву на Генеральну прокуратуру оцьому чуваку, це якесь розслідування, стратегічні розслідування, щось таке. Це іменно корупції, всякі злочини, такі при владі. Ну, тобто це серйозна структура насправді, це не простий відділ поліції. І це дуже добре. І також треба написати офіційну заяву звернення на президента про склад злочину в паралімпійській дефлімпійській збірній. Стосовно і на твого, того, що тренер написав на тебе кримінальне провадження, чи, ну, написав заяву на наклеп, це дуже добре. Це навпаки, він зробив гірше для себе, бо він ще паралельно відкрив цю тему, і в тебе є докази, дай Бог, будуть свідки, і взагалі йому буде дуже погано. Зря він це зробив, і якби, ну, видно, щоб свою жопу прикрити, вибачте, то такого начудив, ну, воно нам на руку. Ось, тому Про допит, якщо буде ставити питання про допит, допит тільки в якості потерпілого, тільки з клопотанням про присутність адвоката і під відеозапис. Це дуже важливо. Адвокат рекомендував під відеозапис, тому що тоді слідчі не будуть давити, не будуть задавати паралельні якісь питання. Ось вони будуть думати, що вони говорять, і ми потім зможемо цей матеріал і вилучити, і собі забрати, і в суді його там прослуховувати. Тобто ніхто там нічого не добавить, не допише. Ось, і обов'язково в присутності адвоката.